Фактично, травень, він заклав надзвичайно успішну основу. Будуть проблеми, будуть обстріли, така невизначеність і туман. Це можуть бути навіть такі, знаєте, неадекватно агресивні дії з боку ворога.
Вітаю всіх на ютуб-каналі Знай двадцять чотири. Дякуємо за вашу підтримку, за перегляди. Не забувайте про вподобайки і коментарі. І сьогодні до нашої віртуальної студії завітала Анна Вергелес. Вітаємо вас!
Доброго дня!
Ми сьогодні з вами запланували поговорити про прогноз на червень місяць, але ми записуємо це відео якраз в кінці травня, і основні події, ви про це говорили, багато інших майстрів говорили про те, що саме в травні основні події вже відбулися, а все, що буде в червні, це будуть наслідки. От давайте на цьому ми і заакцентуємо увагу наших глядачів.
Справді, травень був надзвичайно важливим і насиченим подіями, масштабними подіями. Це і не тільки для України, і для світу взагалі в цілому. І, ви знаєте, дуже цікаво, коли робиш прогноз, потім дивитися, як все це справджується. Тому що ми, астрологи, можемо добре побачити суть події, але форма, вона завжди залишається такою несподіванкою. І коли ми з вами говорили, що в травні місяці Україна буде займати дуже важливе положення у дипломатичному світі, і що такої кількості дипломатичних контактів, рішень ми не бачили, я навіть не могла уявити, що це буде отак масштабно. І знову ж таки ми відчули, що нам, ну, нашій державі, так, пропонували декілька варіантів розвитку подій. І це насправді так і є, тому що був такий китайський план, так, і європейський план. І, власне, я заздалегідь, задовго до травня місяця говорила про те, що в травні можуть розпочатися якісь мирні процеси, мирні перемовини або шлях до цього. І, власне, це вже зараз відбувається. Ми не бачимо поки що цих рішень, але те, що наш президент вже зараз розпочав будувати цю коаліцію, будувати мирний план, і якісь такі, знаєте, шматочки цієї інформації до нас доходять, це абсолютно очевидно. Але, знову ж таки, результати ось цих всіх перемовин, закулісних фактично, ми побачимо з вами тільки восени. Тобто наступний, ну, крок, так, а, наступна Така сходинка дуже важлива до миру в нашій країні, це вже осінь дві тисячі двадцять третього року.
Мгм.
Тому ми не можемо постійно жити у такому режимі, знаєте, двадцять чотири на сім подій. І фактично травень, він заклав надзвичайно успішну основу для того, щоб літом у нас все було якнайкраще. Наскільки це можливо, знову ж таки, у нашій ситуації. І ми говорили про те, що зброя, підтримка буде набагато більшою, ніж ми очікували. І це справді так. І літаки, і більше союзників у нас стало, ніж було. Ну, травень, насправді, він надзвичайний. Я спостерігала за тим, що відбувається у нас, і що відбувається на Росії, і там всі-всі пригоди у них, це просто дивовижні речі. І знову ж таки, начебто ти це все передбачаєш, але коли це відбувається, ну, просто такі, знаєте, сюрприз.
Ейфорія.
Тому що е, я навіть, чесно вам скажу, не могла, я розуміла, що в Росії почнуться е, такі внутрішні проблеми, і говорила про це, що вони будуть відволікатися дуже сильно, що в них почнеться боротьба за владу, в них почнуться, ну, якісь безпорядки дуже серйозні, але ось це, ну, Б Н Р, чи як його назвати, а?
Ну от, будь ласка, Білгородщина, <laughs> будь ласка, Білгородщина.
Так, це просто, ну, неймовірно.
Ну, ще і смерті високопосадовців у Російській Федерації, теж про це треба сказати. От ви сказали про те, що наступний такий крок, де ми будемо бачити результати і такі активні дії, це буде осінь. Схожий планетарний вплив буде, як у травні, правильно я розумію? Я так наперед трішечки забігаю.
А, це, дивіться, літо у нас, ну, власне, контрнаступ вже розпочався. Вся основа для нього вже готова і він вже йде.
Я тому вже заяви є від вищого керівництва.
А, так, і, можливо, це не так, як ми собі уявляли, але насправді те, що відбувалося в травні, і е, ті е, там а, проблеми, які на військових базах в Росії, на окупованих територіях, це, власне, і є початок нашого контрнаступу. І е, ця тенденція, все, що було закладено в травні, вся ця тенденція, вона буде активно розвиватися у вигляді наступу, у вигляді бойових дій, у вигляді підтримки, яку ми, яку ми будемо отримувати. Тобто тут уже ні в кого після травня немає сумнівів в тому, що ми у дуже хорошому становищі. Ну, я не ідеалізую, звичайно, будуть проблеми, будуть обстріли, тобто ми не можемо там надягати зараз рожеві окуляри, але насправді те, що Україна буде перемагати, і те, що ми будемо отримувати все більше і більше підтримки, тут немає сумнівів вже у ні, ні у кого. І, власне, з травня місяця ситуація на Росії, їх положення, їх імідж, і знову ж таки, я говорила про те, що останній раз вони будуть махати там в травні своєю ядерною загрозою, це вже не працює, розумієте? Тому ситуація змінилася докорінно. І далі літо – це активні бойові дії, це, власне, розвиток того, що ми бачили в травні. А на осінь це новий крок, новий якийсь рівень дипломатичних рішень, не воєнних.
Мгм.
От я саме про це хотіла сказати.
Так, чекаємо. Ну, давайте тепер більш детально про червень поговоримо і про астрологічний прогноз, про планетарний вплив, чи будуть хороші новини, або які взагалі новини чекати у червні. Від зірок.
Червень у нас починається дуже активним періодом. четвертого червня у нас буде повний місяць, і, власне, це період, з одного боку, дуже успішний для роботи. Якщо ви хочете швидко, ефективно штовхнути якісь проекти, дуже-дуже багато зробити роботи успішно, це період з першого по десяте червня.
Мгм.
Будь ласка, зробіть на ньому акцент. Те ж саме стосується і особистого життя. Я так трошки, знаєте, від політики буду відходити періодично до нашого такого звичайного життя, яке б нам хотілося бачити мирним. А тому ми будемо говорити так і про політику, і про, про нас з вами, так?
Так.
Тобто перша половина червня, вона дуже активна. Єдине, що до десятого червня десь там, знаєте, Венера йде на опозицію з Плутоном, це планета кохання, тому в період з четвертого по десяте червня є великий ризик для стосунків, особливо якщо накопичено вже багато якихось претензій і проблем, це все може так дуже активно вибухати, тому будьте, будь ласка, обережні. А в цілому період активний і хороший, але давайте не будемо забувати, що повний місяць – це завжди ем, ну, такий небезпечний період в плані обстрілів, в плані активності ворога, тому що повний місяць – це завжди накал емоцій, енергетики, і е, зазвичай, я вже цю статистику за більш ніж рік війни бачу дуже добре, в період повного місяця, тобто це десь приблизно з третього по шосте червня, це такий небезпечний момент, коли кількість загрози з повітря може бути більшою, ніж звичайно.
Мгм.
Просто до цього потрібно бути готовими. А, а, що у нас далі. З дванадцятого по двадцять третє червня Сатурн, планета, яка відповідає за такі, знаєте, вертикальні жорсткі структури, за бюрократію, за питання, які стосуються субординації, ця планета починає сповільнюватися і буде рухатися ретроградно потім.
Мгм.
Тому якісь такі бюрократичні питання, вони можуть зависнути. Це може от на цей період з дванадцятого по двадцять третє червня. Тому на державному рівні це може призвести до якихось затримок, до зупинок, наприклад, які стосуються постачання нам допомоги, там, зброї, якихось ресурсів саме через, знаєте, таку неприємну бюрократичну тяганину.
Мгм.
Якщо говорити про наше з вами буденне життя, то період з дванадцятого по двадцять третє червня, він несприятливий для того, щоб подавати якісь документи, наприклад, у державні структури, для того, щоб будь-які питання вирішувати, от які можуть, знаєте, стосуватися бюрократичних установ, тому що це буде довго і печально. А крім того, цей період, він не є сприятливим для вирішення питань, які стосуються нерухомості і землі. Тобто, якщо у вас є потреба, ну, скажімо, оформляти якісь документи, там, щось продавати, щось купувати, намагайтеся це робити або раніше, або пізніше. І з точки зору фізики, нашого здоров'я, це час, коли можуть загострюватися питання стоматології, питання, які стосуються кісткової системи і суглобів.
Мгм.
Тому що Сатурн – це планета, яка відповідає, власне, за ці частини тіла. І, і намагайтеся, знову ж таки, звертати увагу, але е, таки не в цих сферах. Якщо є можливість, будь ласка, переносьте е, там раніше, пізніше, якщо, звичайно, це якась ургентна ситуація, ми тут нічого не можемо зробити, так, і не завжди у нас є можливість вибрати ідеальний час. От, тому от з дванадцятого по двадцять третє ми можемо спостерігати таку, знаєте, сповільнення взагалі багатьох процесів суспільних і політичних, до речі.
Мгм.
А вже вісімнадцятого червня у нас буде повний місяць. Знову ж таки, пам'ят... О, я перепрошую, новий місяць, молодий місяць. Пам'ятаємо про те, що молодик, а це період е, такий неоднозначний, тому що напередодні, за день десь до молодого місяця, тобто це шістнадцяте-сімнадцяте червня, це знову ж таки період, коли нам потрібно дуже-дуже себе берегти. І фізично, і емоційно, і морально, тому що у нас немає енергії, у нас немає ресурсу перед початком нового місячного циклу для великих навантажень. І знову ж таки, за статистикою, те, що я бачу за час війни, дуже часто велика кількість обстрілів, якихось провокацій, вона припадає саме на молодик.
Угу.
І ми у цей час дуже вразливі, ми дуже емоційно реагуємо, ми відчуваємо себе дуже незахищеними. Тому, будь ласка, бережіть себе, своїх близьких, якщо є можливість у цей період з шістнадцятого по вісімнадцяте червня намагайтеся зробити своє життя максимально простим, більше відпочивайте, менше якихось навантажень і фізичних, і емоційних.
Угу.
Це буде дуже добре. І е, з вісімнадцятого червня у нас починається новий етап, новий період. Далі двадцять першого у нас буде день літнього сонцестояння. Це такий магічний момент.
О, цікава подія.
Так, він дуже енергійний, е, такий день, дуже красивий. В цей день я дуже раджу бути більше на сонці, на природі, тому що саме у цей період сонце дає нам максимум сили, максимум енергії і ресурсу для втілення своїх мрій у життя. А, тому ось цей період, він прекрасний для того, щоб, знаєте, якщо є можливість кудись виїхати, а, побути на природі, побути, е, у спокої, це чудовий момент, і він дуже хороший для будь-яких духовних практик, для будь-яких там медитацій, якщо вам це близько. Е, я дуже люблю цей день, ну і, власне, це момент, коли ми можемо працювати зі своїми мріями, зі своїми цілями і прям, знаєте, набиратися цієї енергії сонця, здоров'я і позитиву. У нас не так багато таких моментів протягом року, але це дійсно такий день сили. А, от, тому з вісімнадцятого по двадцять перше ви можете починати нові справи, ви можете бути дуже активними, а, ви можете дозволити собі, якщо є можливість, якусь відпустку, тому що це час такий, знаєте, коли варто наповнити себе в першу чергу, щоб потім було що віддати своїм близьким.
Угу.
А з двадцять першого червня у нас сонце переходить в знак Рака, і е, акценти е, зміщуються на тему сім'ї, е, на тему е, свого якогось такого кола близького.
якихось сімейних цінностей, сімейних традицій. Тому наша увага від соціального життя, вона буде потрошку переходити до наших таких найближчих, найближчих людей. А якщо говорити про кінець місяця, то у нас ще одна планета, окрім Сатурна, починає рухатися ретроградно у червні. Це у нас буде планета Нептун.
Угу.
З двадцять шостого червня Нептун починає свій стаціонарний спочатку рух, так, верніше таку паузу, а потім вже розвертається і рухається ретроградно. Нептун – це планета, яка дає нам таке, знаєте, відчуття туману і невизначеності. Тому, якщо, наприклад, перша половина місяця, вона дуже активна, вона дуже продуктивна для людей бізнесу, для людей, які ведуть такий активний спосіб життя, для інтелектуальної праці, от період до одинадцятого червня, то кінець місяця, він такий, знаєте, розмазаний трошки, він може дати людям таке відчуття якоїсь сонливості, відчуття, що ти не знаєш, що ти хочеш, куди тобі рухатися, така невизначеність і туман. І, в принципі, це час такий складний в тому плані, що може бути складніше з людьми домовлятися, тому що вони ніби як тебе не чують. А може бути складніше отримувати якусь якісну інформацію. До речі, це момент, коли може бути багато дезінформації, якогось такого туману, навіть у соціальному просторі, тому, будь ласка, будьте уважні.
Фейків.
І це момент, коли важливо перевіряти все. Якщо ви йдете до лікаря, якщо ви підписуєте якісь договори, наприклад, перевіряйте, будь ласка, інформацію, тому що стаціонарний Нептун – це період з двадцять шостого червня до початку липня, період такий, ну, небезпечний в плані помилок, саме інформаційних помилок. Ну, бачите, місяць у нас, ну, я би сказала, він не буде розслабленим, не буде, скажімо, таким, знаєте, місяцем відпочинку для нас. Будуть небезпечні періоди, до речі, я хочу про них сказати, тому що в червні місяці Марс, планета агресії, планета, яка пов'язана, власне, з війною, вона йде по вогняному знаку, це знак Лева, і це вже не такий водний рак, де у нас було, ну, це, власне, весь травень у нас, так, коли ми не знаємо до кінця плани і наміри цієї планети війни, Марс у Леві, він вже дає зовсім іншу динаміку. Це відкрита боротьба, це набагато більш активні і агресивні воєнні дії, але знову ж таки, все це буде наростати, і всі ці тенденції, які у нас були закладені в травні, вони будуть розвиватися, але найскладніший і найнебезпечніший період, коли Марс буде йти у з'єднанні з Ліліт, чорна, чорний місяць, я думаю, що багато хто чув про цю точку на небі, це період з вісімнадцятого по двадцять п'яте червня.
Цікаво. Так. Угу.
Це максимальний такий пік активності воєнної, причому, оскільки Марс з'єднується з Ліліт, це можуть бути навіть такі, знаєте, неадекватно агресивні дії з боку ворога. Тобто можуть бути якісь речі, ну, такі просто, ну, шалені, які нас вразять. Тому, будь ласка, будьте обережні саме у цей період.
Ну, головне, що не ядерна загроза, тому що про ядерну загрозу ви вже сказали, що вона стихає.
Я думаю, що ця тема, вона потихеньку-потихеньку почне, якось, знаєте, спадати до неї інтерес. Ну і, власне, знову ж таки, виявилося, що у нас вже є технічні засоби, да, які дозволяють перехоплювати і збивати е, тактичну ядерну зброю. Тому, знову ж таки, ми говорили про те, що в травні ми дізнаємося про те, що, ну, якби все, ядерна загроза нас більше так сильно не цікавить. Єдина проблема – це атомні електростанції, звичайно.
Так, на жаль.
Це також варіант ядерної загрози, який залишається, але там теж напруга почне потрошки спадати. Я не бачу, щоб, ну, скажімо, докорінно змінилася ситуація і можуть бути обстріли поруч з атомними електростанціями, але саме ризику, ну, такого, який був в травні, я не бачу на найближчий час.
Мгм. Так, можна пару уточнюючих моментів, особливо мене цікавить молодий місяць. Я тут знайшла інформацію, що молодий місяць після ем, сезону затемнень – це така непересічна подія в астрології. Можете більш детально пояснити, що це таке, що це за період? Це період якраз кінець травня, тому що, якщо не помиляюся, то на небі зараз у нас молодик. Чи це все ж таки вже буде в червні? Отей молодик, який буде в червні.
А, м- у нас був буквально от недавно молодий місяць, зараз у мене якраз під рукою, бачите, місячний календар, так, щоб
Так, так.
Бути точними, так? У нас молодий місяць був дев'ятнадцятого травня.
Так, так.
А, і наступна, наступна точка вісімнадцятого. Ну, а насправді, після сезону затемнень, так, і після ретроградного Меркурію, який е, трошки нас так всіх дістав, е, ми можемо сказати, що молодий місяць у червні, який буде, насправді дасть нам можливість для активної і продуктивної роботи, тому що зазвичай астрологи говорять, що перший місячний день, тобто початок нового місячного циклу, це надзвичайно такий магічний час, коли ми можемо ефективно працювати зі своїми планами, зі своїми мріями. І астрологи завжди рекомендують в перший день нового місячного циклу, тобто це в нас буде вісімнадцяте якраз таки червня, а працювати з планами, працювати з тим, щоб там, ну, хоча б сісти і розписати собі а, в щоденнику якийсь план там на найближчий, на найближчий місячний е, цикл, так? Це дуже хороший час для того, щоб подумати, а що я хочу реалізувати, і, власне, це все буде справджуватися, тому що е, в перший місячний день е, Всесвіт дуже чутливий до наших думок. І найменше хороше, що ми можемо собі зробити, це не думати погано в цей день.
Мгм.
Якщо, наприклад, в перший місячний день у вас, ну, знаєте, такі в голові крутяться якісь негативні думки там, про начальника, який поганий, про поганого чоловіка, про якихось там злих сусідів і таке інше, то е, ось цей фон, він буде супроводжувати вас весь місяць. Можете перевірити, звичайно, але я не рекомендую.
Не треба.
Тому дуже важливо саме у перший місячний день слідкувати за менталом, за своїми думками і не допускати, це як мінімум, так, поганих деструктивних думок, а як максимум а, працювати з афірмаціями, працювати з медитаціями, працювати з своїми планами, тому що це, знаєте, як закладка програми. А тим більше, що у нас дуже скоро після вісімнадцятого травня буде день літнього сонцестояння, тобто це дуже потужні такі енергетичні дні.
Мгм.
І тому так, це, цей новий місяць, новолуння, є особливим, є більш енергійним і більш сприятливим для того, щоб закладати якісь позитивні програми на майбутнє, ніж те, що у нас було, власне, в травні, тому що там у нас і затемнення, і ретроградний Меркурій, такий час був бентежний, я би сказала.
Так, добре. Ще в мене питання про квадрат Плутона. З кінця травня до першої декади червня діятиме жорсткий квадрат Плутона. Що це означає? Чи боятися його, чи ні?
Ну, це означає, в принципі, загострення політичної кризи у світі. Це не лише про Україну, а це про ось ту саму еру Водолія, яка у нас, власне, тільки розпочалася, тому що Плутон у цьому році, він перейшов нарешті у знак Водолія, і до одинадцятого червня він буде у цьому знаці, і потім знову він повертається в Козиріг на деякий час, і вже з двадцять четвертого року е, у нас починається період проходження Плутону по знаку Водолія до дві тисячі сорок третього. Тобто такий е, великий масштабний процес.
Масштабний.
І що нам зараз дали можливість відчути? А, нам дали можливість, знаєте, так як у віконечко зазирнути, а що ж буде відбуватися у світі з точки зору політики, з точки зору соціальних процесів у цій ері Водолія. І те, що якраз таки у нас відбувалося в травні, потрібно дуже глибоко проаналізувати, тому що це такі нам натяки, нам дають можливість зрозуміти, як воно буде. І що ми з вами побачили? Ми з вами побачили е, фактично якийсь такий прототип громадянської війни на Росії, тобто там е, почалися серйозні проблеми. Ми побачили, як світ єднається навколо України, і ми побачили з вами е, дуже багато критики, до речі, про Організацію Об'єднаних Націй. І я говорила про те, що в період проходження Плутону по знаку Водолія ця організація буде повністю реорганізована, тому що вона вже, ну, абсолютно не виконує свої функції.
Так. Відпрацювала. Угу.
Так, і ось ці такі, знаєте, події, на які ми можемо навіть десь не звертати уваги, вони є знаками того, що буде відбуватися далі. Тобто система світової безпеки буде безумовно змінюватися. Росію, знову ж таки, визнали, ну, фактично державою-терористом, і навіть Китай підтримав це рішення. І знову ж таки, я говорила про те, що Китай не є тут таким е, неймовірним союзником Росії. Пам'ятаєте, коли Путін зустрівся з Сі Цзіньпінем, було відчуття, що ніби вони стали там в один ряд і все, тепер вони подружилися і у нас буде більше проблем. Але ні, це не так. І е, ось ці е, натяки, вони у нас е, будуть розвиватися далі, так, коли, власне, і розпочнеться ця ера Водолія в двадцять четвертому році. Тому зараз Плутон е, загострив певні кризи, е, показав нам, як буде ситуація розвиватися далі, і він знову вийде в Козиріг.
І от те, що почалося, воно ніби, знаєте, трошки е, почне затухати.
Мгм.
І е, знову таки розвиток е, всіх процесів, е, нових е, політичних систем дуже активно почнеться з е, дві тисячі двадцять четвертого року, спочатку, з січня місяця.
Мгм.
І е, ми побачимо вже, як е, вся ця історія, яка починалася в травні, буде розвиватися далі.
Буде розвиватися, набирати обертів. Так, ну і традиційно я завершую м, інтерв'ю з астрологами питаннями, якщо ми говоримо про прогноз, так, е, з якою астродинамікою Україна війде вже в е, липень місяць? Чого чекати?
Е, ну, дивіться, і кінець червня місяця у нас такий трошки а, неоднозначний, так, тому що з одного боку а, ми з вами побачимо велику інтенсивність бойових дій, а саме от з вісімнадцятого по двадцять п'яте, так як ми з вами проговорили, а з іншого боку буде ситуація якоїсь невизначеності там вже з двадцять шостого червня, так, тому що Нептун у своїй стаціонарній фазі, він а, дасть таке, як м, трошки зависання простору, але це все, знаєте, так, туман розвіється, коли ми перейдемо вже у липень місяць. А, тому кінець місяця, він такий досить неоднозначний. Там може бути і дезінформації багато, і якихось таких таємних договорняків, таких моментів, які ми, в принципі, не можемо якось проконтролювати або відслідковувати.
Мгм.
Тому е, намагайтеся, ну, як мінімум, триматися подалі, так, від е, якихось скандальних моментів. І це стосується, до речі, і абсолютно кожної людини. А, ми можемо бути втягнуті у якісь дуже неоднозначні ситуації. А, ситуації, які пов'язані з брехнею, а, з якимись подвійними стандартами, з такими, знаєте, з закритими намірами, які людина не декларує. Тому, як мінімум, перевіряйте все, довіряйте своїй інтуїції, якщо ви відчуваєте, що вам брешуть або вам показують якусь картинку, яка не є правдивою, проаналізуйте, не спішіть приймати важливі рішення у кінці червня.
Добре, дякуємо. Давайте тут поставимо три крапки. Вам величезне спасибі, що спілкуєтеся з нашою аудиторією. Я традиційно бажаю всім гарного дня і мирного неба над головою.
Дякую, всього найкращого.